Хмельницькі делікатеси та «Хелпікс» зійшлися у вирішальному протистоянні у першому дивізіоні дебютного воєнного чемпіонату Хмельницького з міні-футболу. Передував цій зустрічі груповий етап та плей-офф, які тривали 2 місяці. В основний час команди зіграли у нічию, тож усі крапки над «і» у матчі розставила серія післяматчевих пенальті. Вирішальний постріл здійснив гравець команди «Хелпікс» Владислав Вербовий.
Починали з програшу, потім була нічия. Але по ходу чемпіонату Хелпік зібрався і в фінальній грі доказали, що ми є найкращою командою на даний момент у місті.
Було мало футзалу, але було багато боротьби. Дякую команді суперників за гру, дякую моїм хлопцям, що віддали, напевно, не 100, а 200% своїх можливостей на майданчику.
Загалом у першому воєнному чемпіонаті Хмельницького з міні-футболу пам'яті загиблих героїв сил спеціального призначення змагалися 54 команди і не лише з Хмельниччини. У шостому дивізіоні за нагороди боролися 15 та 16-річні спортсмени з Харкова. Команда «Фенікс» нині нараховує п'ятеро гравців, але це не завадило їй посісти третє місце у чемпіонаті.
Це опыт для них, для хлопців. Вони тільки учаться грати в футзал.
Команд у своїх номінаціях.
Це хороший крок ми зробили для них.
Традиційно ми розпочинаємо з кращих гравців.
І, ну, щоб вони трошки відвлеклися від цієї війни.
Отже, цьогоріч під час першого воєнного чемпіонату.
Вони пройшли таке, що поэтому чуть-чуть пусть отойдут.
Чемпіонами у шостому дивізіоні стали гравці команди «Зазул», у п'ятому «Дарк Хос», у четвертому «Редміон». В третій лізі переміг «Мобі Френд», у другій «Ауді».
Від моменту початку війни на нашій території ми практично всі заходи наші проводимо статусом благодійні. І цей перший воєнний чемпіонат теж не є винятком. Ви знаєте, що ми регулярно допомагаємо адресно нашим військовим, які дійсно цього потребують, ті військові, які поранені.
Федерації долучаються до допомоги Збройним силам, нашим військовим, які боронять кордони на сході нашої і на півдні країни. Це якби говорить про те, що наші люди не байдужі, і хто чим може, долучається для того, щоб швидше була перемога.
Тим часом, за інформацією Асоціації міні-футболу футзалу Хмельницької області, 24 вересня розпочнеться догравання розіграшу преміум-ліги відкритого чемпіонату міста з футзалу сезону 2021-22. Нагадаємо, він був зупинений через військову агресію Росії. Тетяна Самсонюк, Володимир Паламар. Новини міста.